Сьогодні до нас приїхала чергова машина, на цей раз з Німеччини, привезла клінкерну плитку від німецького виробника ABC-Klinker. В цій машині у нас два види плитки. Одна невеличке замовлення лонг формату, такого жовтого, дуже цікавого кольору, формату 365 на 52. І все решта це плитка формату 240 на 71, товщиною 14 мм. І з цієї плитки ми будемо робити пази для вентильованого фасаду одного з ЖК у Львові. Там декілька будинків різного типу, різного кольору плитки. І ось на першу чергу ось така сіро-бежевого кольору цікава плитка. Зараз розвантажимо, розпакую, покажу, що це за плитка. Всім всього найкращого. Ось так виглядає ця плиточка. Такий жовто-бежевого кольору. Формат 365 на 52, товщиною 10 мм. А в інших палетах ось така плитка для ЖК у Львові. Ось так вона виглядає у нас з вугіллям, з таким піском, з такою цікавою текстурою. І з цієї плитки ми будемо виготовляти плитку для вентфасадів, ось такими ось пазами для вентильованих фасадів з фугуванням швів. Тому звертайтесь, у нас безліч рішень для фасадів. На приклейку, на вентфасад, з фугою, без фуги. Так що звертайтесь.